Зроби глибокий вдих і повільний видих. З кожним подихом твоє тіло розслабляється. Уяви, що ти стоїш біля теплого потоку світла. Воно м'яко і ніжно огортає тебе. Це світло – твоя душа, твоя істинна природа. Воно наповнює тебе спокоєм. Тепер уяви, що ти стоїш у просторій кімнаті. У центрі дзеркало. Ти дивишся у нього і бачиш себе. Але цей образ відчувається важким. Що ти бачиш у своїх очах? Яка емоція ховається глибоко всередині? Зроби крок ближче. Дозволь собі відчути той біль, який ти ховав. Запитай себе, звідки з'явилася моя образа на себе? Яка ситуація її створила? Які слова чи дії залишили цей слід у мені? Дозволь спогаду проявитися. Можливо, ти бачиш себе в минулому, дитину, підлітка чи дорослу людину. Зроби крок у цей спогад. Ти опинився в минулому. Ти бачиш себе в момент, коли виникла образа. А тепер з'являється твоя теперішня версія, мудра, сильна, доросла. Ти підходиш до себе в минулому, дивишся собі в очі і кажеш: я знаю, що тобі боляче. Я знаю, що ти думаєш, що зробив щось не так. Але ти зробив все, що міг в той момент.
Ти береш себе в минулому за руки, відчуваєш тепло і підтримку. Тепер уяви, що світло з твого серця передається тобі в минулому. Цей момент змінюється. Все відбувається інакше, так, як ти хотів. Люди говорять теплі слова. Ти відчуваєш, що тебе люблять і приймають. Важкий камінь у душі розчиняється. Тепер цей спогад змінений. Ти лишаєш його з новим відчуттям легкості та любові до себе. Тепер уяви, що перед тобою двері. Ти відкриваєш їх і виходиш у своє майбутнє. Ти бачиш себе через рік. Ти стоїш впевнено, з усмішкою в улюбленій одежі. Твої очі випромінюють внутрішній спокій. Ти знаєш, що приймаєш і любиш себе. Ти відчуваєш легкість у душі. Образи на себе більше не існує. Уяви, як ти йдеш у нове життя, без тягаря минулого, з відкритим серцем. Зроби глибокий вдих і видих. Почни відчувати своє тіло. Повільно відкрий очі. Ти змінив свою історію. Твоє майбутнє вже інше, і воно прекрасне.